Мої вітання, шановні семикласники! У цьому навчальному році ви розпочинаєте вивчати надзвичайно цікавий предмет – хімію. Учені хіміки досліджують багато різних речовин, вивчають їхній склад, властивості, здійснюють перетворення одних речовин на інші. Вони беруть участь у створенні матеріалів, удосконалюють виробництво металів і сплавів, добрив, переробку корисних копалин, промислових і побутових відходів, а також займаються виробництвом ліків, косметичних засобів та інших речовин, що мають саме різноманітне призначення. Людство використовує досягнення хімічної науки для поліпшення умов життя, збереження природи для майбутніх поколінь. Зміст сьогоднішнього уроку наступний. Хімія як наука, хімія навколо нас, вплив хімії на розвиток людства та зв'язок хімії з іншими науками. Перш ніж почати, хотілося б спростувати декілька міфів, що досі досить популярні стосовно хімії. Скоріш за все, ви з ними зіштовхувались, тому почнімо. Перший з них – все, що містить хімію, шкідливе. Звісно, є речовини, що можуть нанести шкоду вам та вашому здоров'ю. Але є й такі самі хімічні речовини, що можуть приносити користь, будь то ліки або вітаміни. Тому цей міф спростовано. Хімія – це група товарів у магазині. Зовсім ні. Побутова хімія – це лише маленька частина того, з чим ви будете зіштовхуватись, досліджуючи і вивчаючи хімію. І останній. Хімія – це все, що отримано в лабораторіях. І знову ж таки, ця думка помилкова. Хімія як наука розпочинала свій розвиток з речовин природного походження. Отже, що таке хімія? Ми вже спростували ті міфи, які ви, скоріш за все, чули. Тепер давайте запишемо визначення, що ж таке хімія. Хімія – це природнича наука, що вивчає речовини, їх склад, будову, властивості, взаємодію і перетворення.
Походження слова хімія. Насправді є три основних гіпотези походження слова хімія. Перша з них – це єгипетська. Єгипетська версія походження слова хімія походить від слова хем або хаме – чорний від старовинної арабської назви Єгипту, тобто чорна країна або країна з чорною землею. В такому випадку хімію можна було б вважати наукою чорної землі або єгипетською наукою. Ще одна з версій – це грецька. За грецькою версією слово хімія походить від давньогрецького хюмос – сік рослини або ж есенція, волога. Термін, що зустрічається в рукописах з медицини й фармакології, або від іншого грецького слова хюма, що означає лиття або сплав. Звідси можна зробити висновки, що хімію тоді вважали мистецтвом лиття і виплавки металів. І третя – це китайська версія походження слова хімія. І бере це, це слово бере своє походження від давньокитайського кім – золото. Насправді, вчені досі так і не дійшли єдиного висновку стосовно походження назви хімія. Але сучасне слово для позначення науки хімії походить від пізньолатинського кімія і є інтернаціональним. Вивчаючи хімію, перш за все потрібно зрозуміти декілька важливих моментів. Будь-який предмет, з яким ви можете зіштовхнутись, будь-яке фізичне тіло, буде складатися з матеріалу. Матеріал, в свою чергу, буде утворений речовинами. Речовини будуть складатись з молекул, а молекули будуть утворені атомами. Так, наприклад, екран вашого смартфону, корпус вашого ноутбуку, ручка, якою ви записуєте цей урок, будь-який предмет, що може потрапити до ваших рук, і навіть ваш сам організм, є частиною хімії. Тому океани, континенти, все довколишнє середовище і явища, які ви можете спостерігати, такі як вогонь, є частиною хімії. І представлені вони неймовірною кількістю різноманітних молекул і атомів, що утворюють речовини та взаємодіють одна з одною.
Так, до прикладу, процес фотосинтезу, з яким ви вже, ви вже знайомі, під час якого під впливом сонячного світла та вуглекислого газу рослини виділяють кисень, який так гостро необхідний нам для дихання. Так, ще здавна людство використовує знання з хімії у різноманітних сферах свого життя. Ще в давньому Китаї людство винайшло піротехніку, простіше кажучи, салюти. Багато хімічних реакцій є дуже видовищними. Звісно, не всі вони будуть такими, але зараз на слайді ви можете спостерігати ліворуч реакцію, що супроводжується виділенням неймовірної кількості тепла та світла та утворенням газу. Посередині ви можете спостерігати люмінесцентну реакцію, що супроводжується виділенням світла при змішуванні двох речовин. А праворуч реакція так званої зубної пасти для слона. Це реакція, що супроводжується виділенням неймовірної кількості піни. Вплив хімії на розвиток людства. І так, давайте спробуємо уявити. Ви людина, що живе в давні часи. Навколо відбувається безліч різноманітних явищ, які ви не можете ніяк пояснити. Більшість явищ люди пояснювали в ті часи наявністю богів або їх ставленням до людей. В наш час ми вже знаємо, що більшість цих явищ та реакцій мають наукове обґрунтування. Тож, про що піде мова? Уявіть собі, ще древні греки мали уявлення про те, що світ складається з невеликих кульок. Вони їх навіть не бачили, але припущення таке уже зробили. Існувало безліч різноманітних теорій, і одна іншу випереджувала за своїм часом. Була думка, що існували окремі елементи, такі як флогістони. Це елементи полум'я. Але згодом і це спростувало. Свій розвиток хімія почала насправді досить давно, але за підтверджені докази можемо навести, починаючи з Древнього Єгипту та Китаю. Древній Єгипет став місцем відкриття цегли та кераміки, кольорового скла, багатьох речовин для муміфікації.
Древній Китай, в свою чергу, став місцем відкриття паперу і досить популярної піротехніки. В середньовіччі хімія набула зовсім іншого вигляду. Вона називалась на той момент алхімія. Алхіміки шукали філософський камінь, універсальний розчинник, еліксир життя, речовини або предмети, які, здавалось би, є міфічними або неіснуючими. Власне, так воно і було. Звісно, вони не досягли бажаного результату, але завдяки їм їх зусиллям та праці було відкрито безліч нових речовин, які послугували для розвитку хімії як науки. І можна навіть стверджувати, що вони стали її фундаментом. В сучасному світі важко переоцінити роль хімії та її впливу на нас. Постійний розвиток хімії як науки призвів до колосальних змін у всіх сферах нашого життя. На зображенні можна ознайомитись лише з частиною галузей промисловості, в які хімія зробила свій внесок. Так, якщо ми говоримо про металургію, то металургічна промисловість завдяки хімії прискорила і покращила результативність. Хімічна промисловість розвивалась і дала можливість добувати синтетичні речовини. Лакофарбова промисловість дала змогу використовувати безпечні барвники для нашого з вами здоров'я. Агрохімічна промисловість дозволяє відтворювати добрива, що дозволяють прискорити і покращити ріст рослин. Харчова промисловість. Годі й говорити. Ваші улюблені солодощі є продуктом харчової промисловості. Фармацевтична промисловість – це, мабуть, одна з найважливіших причин вивчати хімію. І целюлозно-паперова промисловість. Зошити, якими ви користуєтесь, підручники, які ви читаєте, існують саме завдяки розвитку хімії як науки. Стосовно зв'язків хімії з іншими науками, це також досить і досить просто. Хімія вплинула на всі науки, а також завдяки своїй поширеності з'явились нові види хімії. Так, якщо ми говоримо про хімію та її зв'язки з фізикою, ми отримаємо нови, нову науку – фізична хімія. Якщо говоримо про астрономію та хімію, це космохімія. Якщо говоримо про біологію та хімію, це біохімія. Якщо про екологію та хімію, це екохімія. А геологія та хімія – геохімія. Це лише частина того, з чим я вас зараз можу ознайомити. Ваше домашнє завдання – опрацювати параграф перший та на сторінці десять одинадцять виконати завдання для засвоєння матеріалу письмово. Всім бажаю гарного дня. Дякую за увагу!